Всім привіт, мої дорогі друзі! З вами я, як ніколи, Гуркпот. І сьогодні ми будемо робити, ну, як робити, дороблювати ось таку хатку. Ми в прошлій серії її робили, ну, прошла серія ось у вас висвітилась як підсказка. Ну, якщо захочете, можете після цієї серії подивитися, або якщо зараз. Коротше, я планую сьогодні тут зробити інтер'єр якийсь і тут. Ну і ще знизу щось. Ну, огород сюди не дуже вписується. Ну, так що щось друге візьмемо. Так, що ми можемо зробити тут по хаті? По-любому ми ставимо якийсь стіл. Ну, не вийде у нас ігровий. Так що ставимо ось такий стілець. Хай буде з обтесаного. Чи ось такий буде даже красивіший. Ну, ми поекспериментуємо, подивимося, який там буде лучше. Так, тепер нам треба взяти ноутбук. Нам треба взяти, щоб він був красивий. Хм, красота, що була. Ну, мені білий подобається. Так що поставимо десь його ось тут. Ось тут лаптоп наш і стілець. Зараз будемо дивитися, як це виглядає. Угу. Я сюди візьму ще ось такий провід, ось такий роутер. А, тут є ігрові стільці. А столи, случайно, є? А і столів немає, от собаки. Так, ось так. І принтер. Так, пам, пам. Так. І Who select a router connecting. Угу. Роутер законектився туди. Угу. Він типа туди і туди конектив, чи що? Я так і не поняв. Зараз подивимось. Так, інтернету немає тут. Зараз робимо ось так ось. Його все рівно тут немає. Ладно. Пропустимо цей момент. Що це в нас таке? Small Electromotor. Electronic Motors. Навіщо нам мотор, я вообще не понимаю.
Мені показалося колесо. Ну, ладно. Ну, поки що ігрове місце у нас буде таке. Хоча навіть для красоти зроблю ось таке. І буде, начебто, у нас уже щось робоче якесь місце. Так, сідаємо сюди. Принтер, ага, я не можу його включити. А чого, я не знаю. Може, я його по проводу надо підключити. Ну, це ми, якщо то потім вже розберемося. I D device. Так, тут же нічого немає для принтера. Нічого. Так що так. Злазимо. У нас тут буде таке місце, щоб поіграти. Тепер я хочу зробити ще дещо. Зробити так. N, R, ага. N. А як, ладно, буде з Т. Ось він. Це правильно. Угу. А чого я його викинув? Це вопроси до мене. І тут зробимо якийсь полублок чи що, щоб прикрашав це все. Ну, я планував чуть-чуть це по-другому зробити, но, увы, не виходить. І то щось в голові одне, а виходило зовсім друге. Буде пускай ось так. Ні. Буде в нас полублок все таки. Ось так. Пойдет, пойдет. Тепер беремо оцей разноцветные блоки і ставимо білий флаг тут, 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 тут. Ну і тут якусь мені стінку треба буде зробити маленьку зараз. Ну, побудеш без провода. Нічого, переживеш це. Так, стоп, двері нам треба якісь маленькі. Ось двері. Так що беремо зараз. Угу. Десь тут. Блін, це нам прийдеться чуть-чуть кришу переробити, ну нічого.
Угу. Ну, хай буде вже ось таке. Що поробити. І тепер, типа, білий фон це все закриваємо. Ось так, типа хромакей, ну щось, щось типа хромакея. І знизу теж так треба зробити. На вікнах теж, щоб нас ніхто не бачив. Було б класно зробити. Ну, все, ось така геймерська комната у нас чи що. Ну, щось у нас вийшло, одним словом. Ща. Я передумав, це лучше все знести, воно <laughs> некрасиве. І уберу ці флаги теж білі. Я лучше зроблю дещо друге. Ну і оцей лампу, ну, ендерстержні теж уберу. Вони не вписуються сюди. Я просто лучше просту лампочку тут зроблю. За... Оце якраз зараз її зроблю. Для цього нам треба редстоун і оцей. Блін, я забув, як він називається. Ну, да, редстоунний фонарь. Так, це в нас по ось так іде. Ось так ось. Хай буде один блок. І раз, два, три. Ну, і десь буде ще ось тут один. Називається "Зекономили світло". Більше нам і не треба. Тепер що ми робимо? Ставимо кровать. Тільки який цвіт буде у цій кроваті? А? Давайте виберемо або цей, або цей. Ні, по-любому цей. Бо красный красивий. Буде типа двойна у нас кровать. А, по, вспомнив, я ще хотів типа білий ковер тут постелити. Щоб було для красоти, ну, мені так не ріже глаза, мені подобається. Ну да, в голові було чуть-чуть друге, ну нічого. Так, тепер нам треба якийсь декор зробити. Десь верстаки, десь сундуки, щось типа такого понаставляти. Або можна не сундуки, а ось таку фігню поставити біля кроваті. Але ось тут ось. І на ньому би мені хотілося б поставити лампочку, але немає її на цій версії мода. Ну, хай буде ось так тоді. Може, щось є у цьому моді, що можна. Хоча ні. Лучше у Security Craft вже.
Тут стоп. Тут що є кошелёк? Я не... Я не знав, що тут є кошелёк. Так. Беремо тепер сундуки. Де в нас сундуки? Ось тут вроде бы. Сундук. Далі верстак і печь. Так, зразу сундук. Як ми його ставимо? Ось так, що ли? Ні, він не красиво сюди. Далі що? Печку пробуємо. Ай, кровать щось треба ставити. Чи ось так, чи ось так щось. М, Хай буде ось так ось все-таки. І тут уже два сундука буде вписуватись вроде бы. Ну, хоча б более-менее. Тепер надо нам зробити, ну, поставити печку і верстаки. Ось так пусть будуть верстаки, а печки. Хо-хо-хо-хо. Ні, не буде. У нас печки будуть в другому місці. А именно ось тут знизу. Так. Ось тут поставимо їх. О, і якраз тут можна буде починати робити типа склад. Або не так зробити, а більш, ну таке. Ну, нереалістично, ну, Minecraft. О, алілуя, нормально. Алілуя, нормально. Все, ось такий склад у нас. А, печки. А куди печки засунуть? Ну, ось так хай буде. Що поробити вже? Все. Тепер йдемо наверх дороблювати хату. О, я зайшов аж тут. Різко все біле стало. Непривично. Так, що? Оцей угол якийсь пустуватий, вам не кажеться? Зараз очищу весь інвентар. І в мене навіть є ідея, що тут поставити. Ось так. І надо нам листва.
Правильно. Ось так в углу все поставить, типа ростіння якесь. Ну, верстаки прийдеться переставляти чуть-чуть. Ну тут буде воно більш красивіше, чим верстаки. О, так уже набагато красивіше. І ось тут. Ось сундук якось сюди не очі. О, ну сюди верстак буде, пожалуй. Ну і сюди сундуки, а ось тут теж зроблю. О, ось так лучше стало вже набагато. Тепер, я думаю, добавить камер, типа для охраны в Security Craft. Де в нас камери знаходяться, а я не знаю. Я вообще сліпий і їх не бачу. Правильно? Правильно. Я не тут. Неправильно, не тут. Тут ні. Ах. Ладно, нічого. Ну, мені поки що подобається хата, яку ми зробили. Тепер переходимо донизу. Щось тут зробимо. Я думаю, тут зробити міні-столик, на якому можна буде типа на вулиці поїсти просто. М. Де в нас ще тут є таке щось прикольне? А у нас нічого немає в цьому моді. Ну, все рівно. А у нас тут є лавочки, а, і ящики. А із хавчика, да, нічого. Угу. Сюди чуть-чуть переставимо його. Не так. О, ось так. Буде прям такий великий стіл, на якому буде куча всього. Ну, всякої всячини буде куча. Хм. Хм-хм-хм. У мене є ідея. Де в нас е, оці рамки? Ось рамка. Коротше, давайте я дороблю і це все вам покажу. Ну, щось типа такого я захотів зробити. Ну, те, що я вообще хотів зробити, в мене не вийшло. Із-за цих модовських блоків. Ну, нічого. Тепер тут ставимо камери. Типа об'єкт під охороною.
Ось так буде хай поки що. Зараз провіримо. Раз, два, три, чотири. Так, хочу подивитися на цій камері. Тут можна проглядіти, як тут вообще все. Shift лево exit камера. Провірили, провірили камери, усе робоче. Тепер осталося якби тут зробити просто доріжку, яка буде кудись вести. Ну, можна сказати, просто кругом двора і все. Буде готово. Я візьму ось таку лопату. Я не сильно хочу незеріту і там брати, це все таки. Ну, просто не піндрюш, можна сказати. І тепер ось так робимо все. Щоб воно було хоч більш-менш красиво. Або навіть хто знає, як це буде. Ну, зараз провіримо. І тепер сюди ще дорожку. А, ну, так, хата в нас ще й преобразилась, стала чуть-чуть получше. Я вже планую поспати і будемо закінчувати, закінчувати відео. Ну, зараз. Ой, а як все-таки в хаті класно. Спи, моя радость в сні. Ой, яка очівка класна все-таки. Хто її придумав? Ну, тепер все-таки я закінчив відео, я вже поспав. З вами був я, Луркпот. Сьогодні ми робили декор у цій хаті. Як на мене, він получився дуже класний. І знизу ще декор зробили. Але я не знаю, чесно, він дуже довго вийшов. Ну, я не винуватий. Довше, чим хату ми строїли десь у два рази, бо хату ми десять минут строїли, хоча там без криші. Ладно. Кстати, дивіться, у вас зліва появилася іконка мого каналу. Якщо то ви можете на неї нажати, подивитися якесь моє відео. Ну це якщо вам не ліньки. Якщо не, якщо ліньки, то нажміть на відео справа, їх там всього двоє. З вами був я, Луркпот, всім пока, до скорих встреч.